До мене часто кажуть: "Наталі, ти вже задовбала зі своїми отравами, безконечно ти щось травиш, щось ти мастиш, це дорого, це затратно по часу, нема ким, нема чим". І я вам покажу такий метод боротьби зі шкідниками, який не вимагає взагалі ніяких коштів. Розповідаю. Значить, дивіться, я підготовилась. І так, беремо кусок, в лучшому случаї мішковини, в худшому агроволокна, і обв'язуємо дерево. Те, що я роблю, називається ловчий пояс. Обгортаємо дерево в ідеалі, ця вся штука має бути кілька шарів. Так, обгорнули, взяли вірьовочку або проволочку, або що там у вас є, і зав'язали один штучку знизу, щільненько його так притулили до дерева. Так. І другу штучку зверху, щоб сюди не напав сніг і воно не одвалилось раніше сроку. Робимо цю всю історію навесні і восени, тому що влітку ідуть клеєві пояса. Це називається ловчий пояс. І що він вам дасть? Плодожерку. Це метелик, вона десь там в коконах, тріщинах кори заляльковується. І якби я зняла це відео раніше, то вона би залялькувалася в вашому е, ловчому поясі. Но навесні вона відродиться. І метелик, такий він маленький, спочатку кволий, він не може піднятися, бо він рухається в повітря, ще прохолодно. Він буде лізти по корі, по дереву лізе, лізе, а тут хоба і ваш ловчий пояс, а там тепленько і класненько. І він там почне сидіти і чекати кращих часів. А ви взяли цей ловчий пояс, зняли і спалили. Яблуневий квіткоїд. Дуже шкодочинний жук. Він зимує дорослою особиною, теж в тріщинах кори і в верхньому, біля кореня, верхньому шарі ґрунту. Навесні він же ж не включає турбодвігатель і вже бігом летить пошкоджувати ваші бруньки. Ні, він теж кволий, повільний, лізе по дереву, щоб спіймати теплий поток повітря, бо вони рухаються, вони не гарні літуни. Вони потихеньку ловлять воздух і типу на нього лягають. І він буде лізти, залізає ваш ловчий пояс, а ви його взяли і спалили. Шкодочинність яблуневого квіткоїда височенна. Самиця вигризає в брунючці отвір і в квіточку відкладає яйце. Там буде е, розвиватися личинка, яка потім стане жуком. Вона може відкласти від п'ятдесяти до ста яєць. І ви ж розумієте, наскільки манюсінька та брунючка, вони тільки пробіглися по дереву двадцять-тридцять особин, і все. І вже е, прям коли е, швидка весна, швидко наступає тепло, не такі, не такий великий рівень шкодочинності, а коли повільна весна з низькими температурами, то з бруньок прям витікає така, відбувається гутація, витікає Капелька соку, кажуть, бруньки плачуть, наскільки він шкодочинний. І ви таким чином зменшите кількість цих жуків на своїх деревах. Бо поки прилетять сусідські, а вдруг вітер буде на вашу сторону. І сусідські полетять до Галі, а ваші, а до вас не прилетить ніхто. Тому користуйтеся, дивіться, метод безкоштовний, можна старою тряпкою зав'язати, але це не має бути пластиковий мішок. Єдиний такий момент. Можна зав'язати старою тряпкою, чим-небудь, мішковиною, агроволокном. Кілька шарів тканини, дві перев'язочки, одна зверху, друга знизу. І все, і здорових всім рослин.